Неймовірно смачне м'яско зовні із хрусткою скоринкою, а всередині таке соковите й м'ягусічке. Готую і вам показую.
Вау!
Беру вісім стегенець, це приблизно кіло двісті. Спочатку готую маринад. Беру соєвий соус, мед соняшниковий домашній, гірчицю, олію соняшникову, сік лимону, все перемішую, чесничок, всі грамування напишу в описі, а також паприку, чорний перець і сіль. Солі беру небагато, бо соєвий соус і так солоний. М'яско маринувалось тридцять хвилин, після цього закладаю його в аерогриль, там воно буде готуватися з двох сторін при температурі двісті по вісімнадцять хвилин. Вважаю аерогриль одним із найкращих винаходів людства для кухні. Я вже забула, коли своєю великою духовкою користувалась, адже він майже повністю покриває мої кулінарні потреби. Сюди багато влазить м'яса, він швидко готує, не споживає багато електроенергії, як велика духовка. Ну і їжа виходить смачною, зовні така хрустка, а всередині дуже м'яка. Таке м'яско я готую досить часто, бо вже декілька місяців, як ми відмовилися від сардельок, сосісок, ковбас, і це набагато смачніше та корисніше. А м'яско вже й зготувалось. Смачного!